Можливість, будь ласка, до нас, протестіть мотоблочок, поспілкуйтесь з Олександром і отримаєте дуже гарний емоційний настрій і, я вважаю, експертну консультацію.
Але мені
Від вас бажано, щоб ви в коментарях написали, яке саме навісне обладнання, можливо, до цих мотоблоків, можливо, до мотоблоків Мотор Січ ви хотіли побачити в наступних оглядах. Досить тихо їде мотоблочок, ти його контролюєш. Саме на цій швидкості дуже гарно виконувати оранку, посадку, загортання. Як ви бачите, відразу я перевіряю ногу розблокіратор. Сказати вам, що таке тисяча сто еф е шість оновлений з капотом, з двигуном шістнадцять кінських сил. Хочу показати. Ось так. Капот вже дороблений, тобто має можливість відкидатись. Давайте, можливо, зараз я вам швиденько це покажу. Доброго дня, шановні наші глядачі, доброго дня, шановні наші підписники. О, які чудові і надійні помічники від виробника WEIMA знову на каналі BULATOCHKA INFO. І сьогодні мені приємно познайомити вас з новиночкою на прикладі хвилинки довіри. Хвилинки довіри саме ось цієї моделі. Це модель тисяча сто еф шість Diff, яку замовляє син Сергій для свого батька Едуарда Олеговича, і буде він відправлятись саме цей мотоблочок в місто Рівне. А чому я їх поставив поруч? Тому що це моделька тисяча сто еф шість Diff серія стандарт, а це вже оновлена мотоблочок, як ми називали їх, V-Lux, але це серія WEIMA Deluxe. І він уже йде з двигуном шістнадцять кінських сил. Бензиновий двигун шістнадцять кінських сил. І саме цю модельку вже замовив наш підписник, але він до нас сам приїздить. І дуже цікаво, цей мотоблочок стояв поруч з цим, людина підійшла, каже, блін, яка цікава моделька, хочу собі таку, протестила. Тому я і кажу, якщо в кого є можливість, будь ласка, до нас, протестіть мотоблочок, поспілкуйтесь з Олександром і отримаєте дуже гарний емоційний настрій і, я вважаю, експертну консультацію. Ну, а у мене сьогодні буде все зосередження на цьому мотоблоці. Мотоблочок тисяча сто еф шість Diff для Едуарда Олеговича. Відразу за хвилиночкою довіри покажемо вам серійний номер мотоблока. Надалі покажемо серійний номер двигуна.
Мотоблочок без електричного стартеру. Покажемо відразу оригінальність коробки WEIMA. Як ви бачите, все вилито. Вмикаємо і вимикаємо вал відбору потужності. Ось тут він. І відразу нагадаю, що на цей вал відбору потужності є уже надійне перевірене навісне обладнання, активна фреза, роторна косарка і помпа. І хочу показати ногорозблокіратор. Дуже сучасно і потужно виглядає мотоблочок на дванадцяти колищатках. То, як ви бачите, агресивно, красиво все. Ну і що ще хочу сказати? Показати органи керування. Це дуже цікаво і важливо. Ось так ми тримаємо мотоблочок, серія стандарт, керування розблокіраторами. Це у нас реверс, це щеплення, стоп двигуна і оберти. Перемикання основних швидкостей. І ось цей важіль перемикаємо збільшену і зменшену. Наша гордість – це унікальна коробка від виробника WEIMA, чотири швидкості вперед, дві назад. Ну і саме зараз для Едуарда Олеговича і для його сина хвилинка довіри. Ми будемо запускати цей мотоблочок. Мотоблочок пройшов передпродажну підготовку, заправлений моторними мастилами. В коробку у нас вливається трансмісійне мастило вісімдесят дабл ю дев'яносто, в двигун десять ве сорок. Відразу покажу комплектацію, так як це хвилиночка довіри і завчасно, щоб ви бачили, що ви замовили. Фреза. Фреза розбірна, тобто, можливо, любу ширину захвату фрези робити. Шестигранник тридцять два, лічка, лічка, посібник, ножі, зіп. Ну і подарункова щіпка від нашого партнера агромарка Brand of Ukraine. Щіпка адаптована до мотоблока. Ну а це ось така бонусна карточка, це поки почекає. Тепер підходжу до мотоблока. Обов'язково, що потрібно зробити? Перевіряємо нейтральну швидкість, слідкуйте за технікою безпеки, тиснемо цей важель вниз. Ну і підходжу до мотоблока, до двигуна. Дивіться, закриваю заслонку, краник в іншу сторону і однією рукою запускаю. Потім я заслоночку прибрав. Тепер, дивіться, я навіть не чіпаю оберти, вижимаю щеплення. На себе важель перша зменшена. Саме ця швидкість дає змогу повністю контролювати мотоблочок. Швидкість до одного кілометра на годину. Досить тихо їде мотоблочок, ти його контролюєш. Саме на цій швидкості дуже гарно виконувати оранку, посадку, загортання. Як ви бачите, відразу я перевіряю ногу розблокіратор. Все працює. Ну і давайте я покажу, що таке збільшена. Дивіться, я перейшов на збільшену, включаю другу швидкість, трохи додам обертів.
Ну і це ось, бачите, ти вже відчутно чуєш, що він їде швидше. Знову лоу, приберу оберти і показую, що саме задня швидкість включається на нейтралі. Нейтраль, вижав щеплення, вижимаю реверс і потроху рухаюсь назад. Досить сучасний, надійний мотоблок. Технологічно він вже, як кажуть, дуже приганяє, ну, можливо, своїх конкурентів. Вижимаю щеплення, рухаюсь назад, вижимаю розблокіратор і їду на місце. Дивіться, для того, щоб мотоблочок заглушити, ось так. Ну і саме це для вас, для сина Сергія, який замовляє ось такого помічника для свого батька, для Едуарда Олеговича, ось ваш мотоблочок. Обов'язково від нас ви отримуєте бонусну картку, картка клубності, картка лояльності. Ну, а якщо ви ще покажете скріном, що ви підписник, або з менеджером поспілкуєтесь, буде ще вам подаруночок. Це я ложу вам. Ну, а у мене є зараз змога, поки не забрали цей мотоблочок, показати вам, що таке тисяча сто еф е шість оновлений з капотом, з двигуном шістнадцять кінських сил. Хочу показати. Ось так. Капот вже дороблений, тобто має можливість відкидатись. Давайте, можливо, зараз я вам швиденько це покажу. Ось так. Ось бачите? Хоп. І ти повністю можеш обслуговувати свій двигун. Це вже доробка. Ми з заводу це кожного разу пояснювали, що для зручності це потрібно зробити. І завод це зробив. Ми йому дуже вдячні, що завод нас чує. Ну, а також це мотоблочок, який має ка пе пе чотири плюс два, ногорозблокіратор. І у мене просто бажання показати, що таке мотоблочок з електричним обладнанням, стоп двигуна, нічого не чіпаю, підходжу до закрита заслоночка і запустив. Прибрав заслоночку, включив світло. Мотоблок повинен бути красивим і сучасним. Це моя така точка зору. Хто згоден з нею, будь ласка, в коментарях ставимо плюсик. Вже більш потужно працює і чутно, як працює двигун. Ну і що, починаю? Так, не довключив. Починаю рухатись.
Вижимаю розблокіратор. Подивіться, як сучасно виглядає цей мотоблочок. Дуже приємно мені тримати в руках оновлену версію тисяча сто F E шість WEIMA Deluxe. І нагадую, що саме ці мотоблочки є в наявності. Хто забажає, будь ласка, переходьте на сайт, запитуйте, ми обов'язково вас проконсультуємо. Дивіться, він з вами вітається. Ну і що я роблю? Ставлю нейтраль, вижимаю реверс і рухаюсь назад. Трохи вижму розблокіратор, щоб розвернутись. І ось так. Ставлю потужного Велюкса до свого побратима. Хоп. Ось так. Ну і, шановні глядачі, саме цей замовник, я вже сказав, що він є нашим підписником, він сам приїздить і він отримує в своєму бардачку ось такі подаруночки. Тому, шановні, підписуйтесь на наш канал, обов'язково коментуйте, обов'язково пишіть, кому що подобається, не подобається. Незабаром будуть огляди про навісне обладнання, але мені від вас бажано, щоб ви в коментарях написали, яке саме навісне обладнання, можливо, до цих мотоблоків, можливо, до мотоблоків Мотор Січ ви хотіли побачити в наступних оглядах. Дякуємо Збройним силам, що дають нам змогу спокійно працювати і дарувати вам ось такі емоції. Україна буде з врожаєм, все буде Україна, крокуємо до перемоги. Дякую, що ви з нами.